Знімаємо для вас тестування, як ми беремо вал за один з кінців. Отже, по самій заготовці. Заготовка сто десятий кругляк, довжина дев'ятсот шістдесят міліметрів, вага шістдесят п'ять кілограмів. Що ми зробили? Ми зробили ось такий примітивний жорсткий захват. Це виключно тестова історія, тобто він ніяким чином поки що до вас не відноситься, просто для того, щоб можна було зафіксувати саме цю заготовку. Отже, наше, наше завдання – подивитися, як справиться рука з підйомом такої заготовки і чи буде при цьому якесь прогинання чи провисання. Отже, поїхали. Так, все зчіплено, ось, рухається все разом з тележкою. Беремо за джойстик, піднімаємо. Піднімається, як бачите, ідеально все жорстко. Навіть якщо я буду давити, у нас спрацьовує пневмоциліндр виключно, але нічого не згинається при цьому. Відповідно, ось ми маємо такі ступені свободи, маємо такі ступені свободи, і ми можемо заводити або витягувати. Ближче піднеси, так, щоб було мене видно, щоб чути. Е, на сюди на кронштейн. Е, для того, щоб виводити заготовку по вашому завданню, необхідно буде, щоб цей захват міг обертатися на своїй осі, ну і теоретично, щоб тут ще була якась ручка, за яку, це, за яку його можна буде фіксувати, притримувати. І коли він буде обертатися, у нас буде додаткова ступінь свободи, яка дає ось цю мобільність. Тобто рука у нас може рухатися там будь-як в цих межах, цих площинах. А тут вже ми не прив'язані тоді до одного положення, а в нас воно так само може прокручуватися. І в принципі, як бачите, все реально і все можна зробити. Ось ще раз демонструю, наскільки легко піднімається, опускається. Ось висота і пішли вниз. Все.